Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з доброї, чи то як мінімум потенційно доброї новини для України, яка з'явилася буквально годину тому в усіх міжнародних ЗМІ. В свою чергу російські пропагандисти уже верещать, що шлях України в Європейський Союз розчищений, що це змінило ситуацію, що Трамп переконав Орбана не чинити супротив вступу України в Є С. Що відбувається? А відбувається наступне. Американське видання «Політіко» сьогодні публікувало інсайди з посиланням на двох посадовців, на двох дипломатів. І ці дипломати заявили, що Трамп переконав Орбана змінити свою позицію стосовно членства України в Є С. Таких якихось витоків дуже серйозних з деталями немає, але дипломати заявили, що рішення будуть прийняті в найближчі дні або тижні. Також дипломати висловили надію, що в найближчі місяці з огляду на тиск на Будапешт вдасться вийти з глухого кута щодо вступу України в Є С. Крім цього, дипломати зазначили, що Орбан добре знайомий з тим, як змінювати свою позицію, що він справжній майстер, тому все має пройти гладенько. Однак я зазначу, що не лише спрацював тиск Трампа на Орбана. Я нагадаю, що коли був саміт на Алясці вісімнадцятого серпня, тоді Трамп в перерві телефонував не лише Путіну, а й Орбану, і питав його, чому Угорщина блокує вступ України в Європейський Союз. Пройшло уже майже два тижні, ну нехай півтора тижні, і навряд чи, що цей тиск лише одного Трампа спрацював. Тут не можна не згадати і про роботу України, наприклад, про удари по нафтопроводу «Дружба». І сьогодні є заява чергова з Кремля вустами Захарової, яка пояснила, чому Зеленський не боїться бити по нафтопроводу «Дружба». Вона зазначила прямо, що Захід видав Зеленському індульгенцію на ці удари. Лунають такі нервові заяви з Кремля, і, безумовно, удари по «Дружбі» стали тим тригером, який дійсно вплинув на Орбана, щоб він почав змінювати свою ситуацію. Хоча, як пише видання «Політіко», що Орбан вже рішення прийняв і очікуємо зміни, очікуємо того, що ситуація дійсно змінилася і через уже декілька днів, можливо декілька тижнів, будуть конкретні результати. Стосовно Трампа, сьогодні також топова новина у міжнародних ЗМІ – це те, що Трамп, а також його спеціальний представник Віткофф знову говорять про завершення війни в Україні. Цікаво, що протягом минулої доби не було жодної заяви, але вчора пізно ввечері за київським часом заяви з'явилися. Трамп обіцяв економічну війну проти Росії, якщо вона уникатиме переговорів. Трамп назвав показухою заяву Лаврова про відмову Путіна зустрітися з Зеленським. Неважливо, що вони кажуть, всі вони займаються показухою, це все фігня. Ось така реакція президента США Трампа на запитання журналістів. Він знову погрожує санкціям Російської Федерації і заявляє про те, що будь-які заяви з Кремля, чи то від Лаврова, чи то від інших, це все показуха, це все фігня.
Крім того, Трамп заявив, що у нього є дуже серйозний план, але він хоче досягнути миру. На що це вказує? Це вказує на те, що Трамп надалі буде надавати перевагу саме таким словесним погрозам, а не реальним діям. Хоча щодо реальних дій, я скажу, що вони таки є стосовно Індії. Крім того, Трамп не забув про Україну, він заявив про те, що Зеленський теж не зовсім невинний, і що для танго потрібні двоє, і що в разі чого він навіть якісь заходи щодо України може приймати. Він намагається показати те, що він буцімто є посередником. Стосовно заяв від Віткофа. Віткоф заявив, що він сподівається, чи США сподіваються врегулювати війну Росії проти України до кінця року, і що буцімто Путін дійсно хоче миру. Також Віткоф анонсував зустріч з представниками України в Нью-Йорку вже до кінця цього тижня. Ну, як вишенька на торті, це заяви, такі заклики від Віткофа. Він закликав Нобелівський комітет миру звернути увагу на мирні зусилля президента Трампа, коли буде розглядати саме кандидатів на Нобелівську премію миру. Ось такий поворот. Це ще раз вказує на те, що президент США Трамп дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, але ніяк не може прискорити події, значно прискорити, щоб завершити російсько-українську війну, щоб Росія припинила агресію. Щодо конкретних дій. Сьогодні, знову ж таки, ще одна важлива тема топова міжнародних ЗМІ, вона на перших шпальтах, безумовно, це те, що президент США запровадив п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари через закупівлю російської нафти. Щодо цих мит, то ці мита стосуються, торкнуться понад п'ятдесят п'ять відсотків індійських товарів, які поставляються на американський ринок. А для Індії американський ринок є найбільшим, і це зашкодить трудомістким галузям, таким як текстильна промисловість і ювелірне виробництво, крім того, іншим галузям. Є такі певні інсайди міжнародних ЗМІ, що буцімто Трамп телефонував чотири рази Моді, прем'єр-міністру Індії, той не бере слухавку. Чесно кажучи, я сумніваюся в таких інсайдах, тому що деякі ЗМІ можуть нагнітати, але все може бути, зважаючи на те, що Індія зараз опинилася під дуже таким жорстким тиском. Нагадаю, що вчора були інсайди міжнародних ЗМІ, про це писало агентство Bloomberg, агентство Reuters, що Індія погодилася на двадцять відсотків зменшити закупівлі російської нафти з першого жовтня. Однак мита сьогодні введені, підвищені до п'ятдесяти відсотків, і що ось ці двадцять відсотків зменшення обсягів закупівлі Індії російської нафти не сильно вплинули на позицію президента США Трампа і загалом Сполучених Штатів Америки. Американське видання The Wall Street Journal пише, що Трамп може перемогти Росію за допомогою санкцій. Це дійсно так, усі важелі впливу у нього є. Питання в тому, що він зараз не діє реально безпосередньо щодо країни-агресора, він зараз б'є по Індії, це добре, тиск на Індію чиниться добрий. Але щодо Путіна, то поки лише словесні погрози, які усі попередні рази були просто пустими.
Стосовно санкцій від України, які дійсно працюють, і про це вчора повідомляли міжнародні ЗМІ, я в попередньому випуску про це говорив, телеканал сі ен ен, Reuters, Politico, багато видань. Вони підкреслюють те, що українські удари, вони дійсно є дуже дієвими і дійсно мають наслідки. Вчора російські ЗМІ повідомили, наприклад, видання «Московський час», що головний нафтовий порт Росії на Балтиці, мова йде про порт Усть-Луга, зупинив половину своїх потужностей через удари зе ес у. І сьогодні також є повідомлення російських ЗМІ, що буцімто Україна била цими дронами з Естонії, ще якісь там такі конспірологічні теорії різні, як це так, що українські дрони долетіли аж до Усть-Луги і тепер такі наслідки. А через Усть-Лугу Росія експортує до вісімдесяти відсотків своєї нафти тіньовим флотом Путіна. Тому втрата половини потужностей – це, безумовно, добра новина. Цілком можливо, це тимчасово, можливо, тиждень, два, місяць, невідомо скільки потрібно часу, щоб відновити повноцінну роботу Усть-Луги, але Україна продовжує працювати. І мова йде не лише про удари нашими дронами, нашими ракетами. Дуже чекаємо на удари «Фламінго» і чекаємо по інших важливих об'єктах, ще й на великій дальності. Сьогодні і вчора багато повідомлень в соціальних мережах про удари саме по Сибіру, по Хресту, по Ямальському. Є ще повідомлення, сьогодні така важлива новина в наших українських ЗМІ. Інсайт від нашого урядового видання «Укрінформ», що на Росії вибухнув трубопровід, який постачав нафтопродукти до Москви. Видання посилається на джерело в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Посилається на ГУР ЕМО. І в російських ЗМІ про це сьогодні прямо пишуть, що під Рязанню почалася велика бавовна, велика пожежа, і що ця велика пожежа в полі налякала місцевих жителів на окраїні Рязані. Налякалися рязанці, не можуть зрозуміти, що це відбувається, але ГУР МО вже повідомило, що мова йде про трубопровід на Москву. Стосовно прогнозів щодо завершення війни, сьогодні пролунала заява від одного з лідерів країн БРІКС, від президента Бразилії Сілви. Він сьогодні заявив, що війна Росії проти України близька до завершення. Така заява від Сілве, від одного ж, підкреслюю, лідерів країн БРІКС, вона вказує на те, що зараз дійсно дуже важливі події відбуваються, і дуже важливим, з одного боку, є саміт у Китаї. У вчорашньому випуску я говорив про це детально. Сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що Моді, прем'єр-міністр Індії, а також Путін приїдуть до Китаю, і що Китай хоче показати, зібрати на цьому саміті близько двох десятків лідерів держав, показати свою силу, свою геополітичну міць. Більше того, Китай продовжує заявляти про себе на весь світ. І сьогодні сталося те, про що я говорив вчора, що Китай відмовиться від перемовин про ядерне роззброєння. Сьогодні пролунала заява від китайського ем зе есу, що Китай вважає недоцільним приєднання до перемовин США та Росії про ядерне роззброєння.
Навпаки, Китай буде озброюватися і з кожним місяцем, умовно кажучи так, з кожним роком все більше про себе гучніше заявляти і займати своє реальне місце в геополітиці, впливати все більше на світові геополітичні процеси. Є заява від прем'єр-міністра Канади, який повідомив про те, що Путін боїться зустрічатися з Зеленським. За його словами, Путін постійно висуває умови та затягує, оскільки боїться цієї зустрічі. Він не хоче припиняти війну. Щодо цього є анонс від президента України Зеленського, який сказав прямо, що продовжуємо українські активні операції, тому що інших варіантів ворог не залишає. Однак Україна працює і на дипломатичному фронті. Сьогодні президент України провів перемовини з президентом Фінляндії Стуббом, і президент повідомив, що він розповів Стуббу, що росіяни дають негативні сигнали щодо зустрічей. А сам Стубб має дуже добрі дружні відносини з Трампом, тому Україна працює на всіх можливих дипломатичних фронтах, а також працює, здійснює операції. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Є заява від очільника ем зе ес Бельгії, що Бельгія у найближчі місяці передасть Україні кілька винищувачів еф шістнадцять. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, можливо, прогнози і емоції висловлюйте в коментарях. І до нових зустрічей в етері.